Західний вітер. Був перший день весни. Джейн з Майклом відразу це зрозуміли, бо почули, як містер Бенкс співає у ванні, а таке трапляється за цілий рік тільки цього одного дня. Той ранок діти запам'ятали назавжди. Насамперед тому, що їм уперше дозволили снідати внизу з дорослими, а ще тому, що цього ранку містер Бенкс десь загубив свій чорний портфель. Отож день почався аж двома незвичними подіями. «Де мій портфель?» – закричав містер Бенкс, крутячись по передпокої, як той собака, що ловить свого хвоста. А слідом за ним і кожне почали крутитись – Елін, і місіс Бріл, і діти. Навіть Робертсон Ей натужився і двічі обкрутився кругом себе. Кінець кінцем містер Бенкс сам таки і знайшов портфель в себе в кабінеті і, піднявши високо над головою, кинувся в передпокій. «Ось що!» – почав він так голосно, немов казав проповідь. «Мій портфель завжди висить на одному місці, отут на вішалці. Хто заніс його до кабінету?» «Ти сам, любий, заніс учора ввечері, коли брав з портфеля податкову квитанцію», – сказала місіс Бенкс. Містер Бенкс глянув на неї так ображено, що вона тут таки пожалкувала, чому не знайшла в собі хоч трохи такту й не сказала, що то вона занесла портфель до кабінету. Гучно прогув у ніс містер Бенкс, узяв з вішалки пальто і рушив з ним до надвірних дверей. «Еге», – сказав він трохи веселіше, – «наші тюльпани думають цвісти». Він вийшов у садок і потягнув носом повітря. Здається, західний вітер.
Він подивився на будинок адмірала Бума з флюгером-телескопом на даху. «Так я і знав», – промовив він. «Вітер західний, ясно й тепло. У пальто не вдягаюсь». З цими словами містер Бенкс обхопив портфеля й капелюха і чимдуж почимчикував до Сіті. «Ти чула, що він сказав?» – ухопив Майкл за руку Джейн. Вона кивнула головою. «Вітер повернувся із заходу», – повільно мовила вона. Ніхто з них більше нічого не сказав, але обом спало на думку те, про що їм не хотілося говорити. Вони, щоправда, швидко про нього забули, бо ж усе ніби йшло, як звичайно, а весняне сонце так весело освітлювало будинок. Нікому й не згадалось, що він облупаний і в ньому треба міняти шпалери. Навпаки, всім його мешканцям здавалось, що це найкращий будинок на всю вишневу вуличку. Але вже після другого сніданку почалася біда. Джейн побігла на грядки до Робертсона Ея, трохи попоралась на землі. Вона саме досіяла рядочок редиски, коли почула в дитячій якийсь незвичайний гамір, а далі швидкі кроки сходами. А відразу ж після цього перед нею з'явився Майкл, увесь чорний і засапаний. «Джейн! Джейн! Дивися!» – гукнув він і простягнув до неї руку. На долоні в нього лежав компас Мері Поппінс, стрілка якого аж стрибала, так тремтіла у Майкла руки. «Компас у тебе?» – промовила Джейн і запитливо подивилась на нього. Майкл раптом зайшовся плачем. Вона віддала його мені, хлипнув він. Сказала, що відтепер він буде мій. Ох, ого, це вже щось не так. Що тепер буде? Вона ще ніколи мені нічого не давала. Може, їй просто схотілось тобі зробити приємність, сказала Джейн, щоб заспокоїти Майкла, але на серці в неї було так само тривожно, як і в нього. Вона дуже добре знала, що Мері Поппінс ніколи не марнувала часу на всілякі церемонії.
А проте диво дивне. Мері Поппінс не промовила за цілий той день ані однісінького сердитого слова. Щоправда, вона того дня взагалі майже не озвалась ні до кого й словом. Вона здавалась глибоко замислена, і коли її про щось питали, відповідала якимось далеким чужим голосом. Кінець кінцем Майкл не витримав. О, Мері Поппінс, не гримайте на мене. Я знаю, ви розгніваєтесь, але ви сьогодні зовсім не така. Мені страшно. І справді, на душі в нього неначе лежав камінь. Йому здавалося, що будинок номер 17 чигає якесь лихо. У страха великі очі, озвалась Мері Поппінс сердито звичайним своїм голосом, і Майклові одразу полегшало. Мені це, може, мені так здається, сказав він до Джейн. Може, все гаразд, а це просто мої вигадки. Правда ж, Джейн? А вже ж, поволі вимовила Джейн, а сама все думала одне і те ж, і серце її завмирало в грудях. Надвечір вітер став дужчий і забурхав навколо будинку. Він свистів і заводив у димарях, дмухав у щілини під вікнами, загортаючи ріжки килима в дитячій. Мері Поппінс дала дітям вечеряти, прибрала зі столу, складаючи посуд на купку, неквапливо й рівненько. Потім навела лад у дитячій і поставила підігрівати чайник. Отак, сказала вона, оглянувши кімнату, чи всюди все як слід. Якусь хвилину вона мовчала, тоді легенько поклала одну руку на голову Майклові, а другу на плече Джейн. А зараз, мовила вона, я піду віднесу черевики вниз Робинсові Ею. Хай почистить. Поводьтесь, будь ласка, як треба, щоб тут все було добре. Вона вийшла, тихо причинивши за собою двері, і враз обох так і потягло кинутись за нею, але щось їх ніби не пускало. І вони так і сиділи непорушно, поспиравшись руками на стіл і чекаючи, поки вона повернеться. Кожен з них мовчки, не озираючись, силкувався втішити іншого.
Ой, які ми дурні, раптом сказала Джейн. Усе ж гаразд. Але вона й сама знала, що сказала так, аби втішити Майкла, а не тому, що вірила в це. На каміні голосно цокав годинник. Вогонь у каміні палахкотів і потріскував, поки помалу згас, а вони все сиділи біля столу й чекали. Нарешті Майкл занепокоєно сказав: «Її так довго немає, правда?» Немов у відповідь над будинком голосно завив і засвистів вітер. Годинник усе так само врочисто вигравав свою пісню з двох нот. Цок, цок. Зненацька тишу розбив різкий звук, то гучно хряснули надвірні двері. «Майкле!» – скрикнула, зірвавшись на ноги Джейн. «Джейн!» – тривожно скрикнув Майкл і зблід. Вони прислухались. Тоді обоє разом кинулись до вікна і визирнули на двір. Унизу перед надвірними дверима стояла Мері Поппінс у пальті й капелюшку, з килим'яною сумкою в одній руці й парасолькою в другій. Вітер бурхав навколо неї, шарпав на ній одежу, збивав на бік капелюшок, але Джейн і Майклові здавалося, що вона того й не помітила, бо всміхалась так, мов вони з вітром про щось змовились. Якусь мить вони постояли біля вікна, подивились на Мері Поппінс, яка була на східцях. Вона озирнулась на двері будинку, а тоді раптом розкрила парасольку, хоча на дворі не було дощу, і підняла її над головою. Вітер щось радісно вигукнув, шугнув під парасольку й потяг догори, немов намагаючись вирвати її з рук Мері Поппінс, але вона тримала парасольку міцно. І тут несподівано виявилось, що вітрові саме цього було й треба, бо враз він рвучко підкинув парасольку вище і підняв Мері Поппінс у повітря. Він підносив її звільна, так що спершу вона перекатками черевиків торкалась воріт, а тоді помчав вище понад вершечками вишень у вуличці.
Вона полетіла, Джейн, Джейн, вона полетіла, плачучи, вигукнув Майкл. Швидше, гукнула Джейн. Візьмемо сюди близнят, нехай подивляться на неї ще раз. Ані вона, ні Майкл більше не сумнівались, що Мері Поппінс покинула їх назавжди, бо змінився вітер. Кожен з них ухопив по близняті й піднесли до вікна. Мері Поппінс піднялась вже високо понад деревами й дахами будинків, міцно тримаючи в одній руці парасольку, а в другій килим'яну сумку. Близнята стиха заплакали. Джейн і Майкл кожен вільною рукою разом узялися за вікно, відчинили його і востаннє спробували вернути Мері Поппінс. Мері Поппінс! Загукали вони. Мері Поппінс! Верніться! Але вона чи то не почула, чи просто не звернула на той крик уваги, бо летіла все далі й далі, високо під хмарами, аж поки нарешті зникла десь за горою. І діти бачили тепер тільки дерева, що нагинались та скрипіли під рвучким західним вітром. Ну, я як вона сказала, так і зробила, побула в нас, поки не змінився вітер, промовила Джейн, зітхнула і відвернулась від вікна. Потім віднесла й поклала Джона в ліжечко. Майкл не казав нічого, тільки сердито шморгнув носом, вкладаючи в ліжечко Барбару і підтакаючи їй ковдру. Цікаво, як знати, чи ми ще її побачимо, сказала Джейн. Зненацька на сходах почулись кроки. Діти, діти! Гукнула місіс Бенкс, відчиняючи двері. Діти, я страх, яка сердита! Мері Поппінс пішла від нас. Еге ж, сказали Джейн і Майкл. То ви вже знаєте? Дуже здивувалась місіс Бенкс. Вона вам сказала, що кидає нас? Діти похитали головами, і місіс Бенкс повела далі. Це обурливо кинути все й піти. Навіть не пояснила, з якої причини. Просто заявила: я йду від вас, і пішла.
О, бачив хто щось іще бездумніше, безглуздіше, неввічливіше. Що сталося, Майкле? Сердито перебила вона сама себе, бо Майкл учепився їй за сукню і смикав обома руками. Чого ти, дитино? А вона сказала, чи повернеться, закричав він, мало не збивши матір з ніг. Ну, сказала. Ти поводишся, як диткун, Майкле, промовила вона, відірвавшись від нього. Я не пам'ятаю, що вона казала ще, крім того, що йде від нас. Та, звичайно, я не прийму її, якщо вона захоче повернутись. Покинути мене отак, напризволяще, безпорадно, навіть не попередивши заздалегідь. Ох, мамо, з докором сказала Джейн. Ви дуже недобра жінка, підхопив Майкл, стискаючи кулаки, ніби ладен тут таки її набити. Діти, мені сором за вас, слово честі, сором. Вам хочеться вернути сюди ту, що так негарно повелася з вашою матір'ю. Я просто вражена. Джейн зайшлася плачем. Я нікого в світі не хочу іншого, тільки Мері Поппінс, заголосив Майкл, кинувся на підлогу. Ну ж бо, дітки, ну ж бо, я просто не впізнаю вас. Поводьтесь гарно, благаю. Сьогодні вас нема кому доглянути. Я йду в гості, а в Елін вихідний день. Доведеться прислати до вас місіс Бріл. І вона неуважно поцілувала їх і вийшла, стурбовано наморщивши чоло. Ого, оце так, утекти собі, кинувши бідолашних діток на очі Божі, сказала місіс Бріл трохи згодом, увірвавшись до дитячої і заходжуючи коло дітей. У неї нема серця, а камінь в грудях, це так певно, як те, що мене звати Клара Бріл. Усе собі згорда спишна, а сама не залишила навіть хусточки з мереживом на згадку чи там шпильки в коси. Ох, підведіться но, містер Майкл, я вас роздягну, вела далі місіс Бріл, тяжко дихаючи. І як ми її стільки терпіли, усі її химери й витівки, казна що? О, ва!
Скільки у вас гудзиків, міс Джейн? Та стійте, бо тихенько, містере Майкл, нехай я вас роздягну. Та й з себе була така собі. Ні на що глянути, їй богу, як добре. Зважити, то, може, воно й краще, що ми її позбулися. Ну, лиш місіс Джейн, де ваша нічна сорочка? Стривайте, а що це у вас під подушкою? Місіс Бріл витягла невеличкий гарненький пакуночок. Що це? Дайте сюди! Дайте моє, дайте сюди, сказала Джейн, вся аж тремтячи з нетерплячки, і швидко вихопила пакуночок з рук місіс Бріл. Майкл підійшов, став поруч і почав дивитись, як вона розв'язує шнурочок і роздирає жовтий папір. Місіс Бріл не додивилась до кінця, що ж таке, подалася до близнят. Останній клаптик паперу впав на підлогу, і те, що було в пакунку, опинилось в руці Джейн. Її портрет, прошепотіла дівчинка, пильно вдивляючись у нього. І так воно й було. У невеличкій плетеній рамці був портрет Мері Поппінс, а під ним стояв напис: Мері Поппінс – портрет роботи художника Берта. Це малював той, що продає сірники, художник, сказав Майкл і взяв портрет у руки, ніби для того, щоб краще роздивитись. А Джейн раптом помітила, що до портрета був прикріплений папірець. Вона обережно розгорнула його, там стояло: Люба Джейн, Майклові буде компас, а портрет нехай лишається тобі. Au revoir. М.П. Джейн прочитала записку вголос, але двох останніх слів вона не зуміла прочитати. Місіс Бріл, гукнула дівчинка, а що таке au revoir? Au revoir, голубонько, пропищала місіс Бріл із сусідньої кімнати. Це означає... Стривай, дай подумати, я не дуже тямлю до цих чужомовних слів. Це означає... О, господи, господи! О, ні, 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 це не міс Джейн, голубонько. Здається, це означає до побачення.
Джейн з Майклом перезирнулись, їхні сяючі очі промовляли: "Ми зрозуміли, ми зрозуміли". Їм не треба було пояснювати, що хотіла сказати Мері Поппінс. Майкл глибоко зітхнув з полегшенням. "Ну, тоді все добре", – сказав він тремтячим голосом. "Вона завжди робить, як каже". Він відвернувся. "Майкле, ти плачеш?" – сказала Джейн. Він крутнув головою і спробував усміхнутись. "Ні, це не я", – промовив. Це чогось очі. Вона легенько підштовхнула його до ліжка, і коли він заліз у постіль, вклала йому в руку портрет Мері Поппінс, вклала швиденько, щоб не встигнути пожалкувати. "Нехай він до завтра побуде в тебе, мій хороший", – прошепотіла Джейн і підіткнула ковдру йому поближче, так, як завжди робила Мері Поппінс.